На Буковині провели в останню дорогу кращих синів, які загинули смертю хоробрих, захищаючи свободу та незалежність України. Із капітаном КИРИЛЮКОМ Віталієм, воїном військової частини А4267, та старшим солдатом ТЕРНОВЕЦЬКИМ Іваном, воїном військової частини А9938, попрощалися в селі Кам'яна. Штаб-сержанта БІЛЕЦЬКОГО Олександра, воїна військової частини А2582, в останню дорогу провели в місті Хотин. Із головним сержантом БАЖАНСЬКИМ Іваном, воїном військової частини А2582, попрощалися в селі Дорошівці. Солдата ЗУБАЛЯ Миколу, воїна військової частини А3029, в останній шлях провели в селі Кормань. З головним сержантом ЛАЗОРЯКОМ Юрієм, воїном військової частини А4267, та солдатом ГОРОХОВСЬКИМ Олегом, воїном військової частини А7187, попрощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Лейтенанта ДІДИКА Андрія, воїна військової частини А0414, в останній шлях провели в селі Білоусівка. Із сержантом ТЕРЕНТЯКОМ Владиславом, воїном військової частини А4574, попрощалися в селі Брусниця. Прапорщика ХАРИТОНА Сергія, воїна військової частини А4056, в останній шлях провели в селі Банилів Підгірний. Зі старшим солдатом Кишкою Вадимом, воїном військової частини А3631, попрощалися в селі Шебутинці. Слава та вічна пам'ять героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.